Надія на одужання. Буковинський клінічно-онкологічний центр отримав лінійний прискорювач. Сучасне дороговартісне обладнання закупило Міністерство охорони здоров'я України. Медичний заклад побудував спеціальний бункер. У чому переваги лінійного прискорювача та коли він почне працювати, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі».
Сьогодні Буковина вперше отримує лінійний прискорювач. Наскільки я розумію, у вас в області взагалі його немає. Що це за апарат? Це сучасна методика лікування, скажімо так, радіотерапії, яка допомагає в лікуванні онкології. Да? До, до цього лікування здійснювалося на старих гаматерапевтичних апаратах. Лінійник дає набагато кращу якість і набагато кращу точність, да? Тобто, ну, зменшення рецидивів і покращення лікування безпосередньо. Ми безпосередньо за кошти Міністерства охорони здоров'я, ми це медичні закупівлі України, закупили п'ятнадцять лінійних прискорювачів в минулому році. Сьогодні це вже четвертий лінійний прискорювач, який ми доставляємо, власне, доставляємо вам. На нас була закупівля лінійних прискорювачів. Вартість такого обладнання на нашому тендері без П Д В склала тридцять шість копійками мільйонів гривень. В рітейлі він коштує зараз десь близько дев'яноста мільйонів гривень, насправді. Тому ми зробили закупівлю значною економією. Велика подяка закладу. Чому? Тому що вони одні з перших, хто був готовий по побудові бункеру безпосередньо самого. Так як лінійник – це є джерелом іонізуючого випромінювання, тому ми маємо величезний захист від радіоактивного впливу. Ви можете подивитися на стіни, от товщина стін на більше метра. Це саме для цього. Тому заклад ваш крутий і молодці, серйозно.
Досить важлива подія і історична, тому що думка про те, що в онкоцентрі має бути лінійний прискорювач, була вже десь біля двадцяти п'яти років. У дві тисячі двадцять першому році нам вдалося все-таки підготувати проектно-кошторисну документацію для приміщення, в якому розміщуються ці лінійні прискорювачі. І разом з владою області, обласною радою нам вдалося розпочати будівництво. На жаль, під час початку широкомасштабної війни роботи припинилися, але заклад своїми силами е, зумів добудувати це приміщення.
Особливість в тому, що тут є окремі будівельні вимоги до тих приміщень, де не мають бути лінійні прискорювачі. Дуже багато е, всяких е, нормів державних будівельних, які повинні були дотримані, бо без цих дотримання ми не можемо його по закону розмістити. Тому е, це будівництво велося і завдяки тому, що було фінансування, в тому числі і з обласного бюджету і зароблене силами колективу онкоцентру. Велося близько двох років. Ми зробили умови для двох лінійних прискорювачів, тому що один, як я обіцяв керівництво держави і Міністерство охорони здоров'я, це, власне, це, який ми отримали, це державний. І ще один ми ведемо діалог, і в нас є вже запевнення в тому, що ми отримуємо від Всесвітнього МАГАТЕ.
Високотехнологічний сучасний апарат такого типу єдиний на Буковині. Аналогічний прискорювач за державною програмою раніше отримали Тернопіль, Суми та Черкаси. Наступний виклик – монтаж та налаштування обладнання. Такі роботи проводить єдина в Україні спеціалізована бригада фахівців.
Це сертифіковані інженери, так, дійсно, які приїжджають з Києва. Разом з тим виробник, це, до речі, лінійний прискорювач виробника «Електа». Всього є три виробника у світі лінійних прискорювачів, скажімо так, відомих. Тобто, дійсно, монтаж і запуск роблять сертифіковані інженери, які проходили навчання безпосередньо чи в Швеції, чи на базі якогось навчального тренінгового центру «Електа», і в подальшому передають ці знання, власне, лікарям. Ми зараз говоримо виключно про фізичну доставку та механічний монтаж.
Враховуючи, що держава закупила п'ятнадцять лінійників, йде процес завезення цих лінійних прискорювачів в онкологічні центри України. Ми є четвертими, яким привезли це обладнання. Нагадаю, що в грудні минулого року було проведена закупівля. І в тісній співпраці нашого закладу Буковинського клінічного онкологічного центру і Міністерства охорони здоров'я ми є в розподілі, і сьогодні нам привезли цей лінійний прискорювач. Враховуючи, що обладнання складне, монтаж займе десь від місяця до трьох. Ми маємо зараз ліцензію на зберігання. Далі ми повинні отримати всі санепідрежимні дозвола, а також, щоб це приміщення відповідало показникам радіаційної безпеки. Ми маємо отримати дозвіл з ядерного комітету. І після того можна вже починати процес навчання та лікування на цьому обладнанні.
Зараз ми говоримо про лінійники низькоенергетичні з потужністю до шести мев пучка, є високоенергетичні, де пучок можна розганяти до десяти, дванадцяти і більше мев. Що це дає? Тобто дана машина дозволяє покрити, ну, відсотків дев'яносто п'ять лікування всієї онкології, решта от п'ять відсотків там потрібні високоенергетичні, да, машини. Це складне обладнання, це доволі складне, ну я не знаю, найбільш складніше, мабуть, за це обладнання взагалі в онкології можуть бути тільки циклотрони, це для виробництва радіофармпрепаратів. Для користування в Україні десь близько тридцяти прискорювачів є, це і в державному, і в приватному секторі станом на сьогодні. Лікарі, до речі, наші, ну, вони суперкруті, бо вони мають визнання насправді по всьому світу. Для роботи з прискорювачем, тобто дійсно потрібно навчити лікаря, но самим основним і складним це є медичні фізики. Чому? Е, безпосередньо їх десь потрібно знайти. У нас немає такого факультету, є тільки, мені здається, в інституті Шевченка, але це дуже там спрощено. Е, тому зараз велика робота також буде на закладі. Я знаю, що в них є певні домовленості з МАГАТЕ, і декілька їхніх лікарів та медичних фізиків будуть виїжджати на навчання десь приблизно на півроку в якусь іншу країну.
Відповідно до технічних параметрів на лінійному прискорювачі у Буковинському клінічному онкоцентрі отримати послугу зможуть від шістдесяти до ста людей за день.
Що дасть змогу буковинцям, а також пацієнтам, які до нас звертаються з інших областей, отримати сучасну онкологічну допомогу, а зокрема променеву терапію на сучасному обладнанні. Це вже вимога сучасної онкології, що дає змогу мінімізувати вплив іонізуючого випромінювання в народі промені на здорові тканини.
Це надзвичайно важлива подія і для області, і для міста, і для мене особисто, тому що я дуже багато уваги приділяю онкологічному центру, і якраз ці завдання, які перед нами стояли, перед керівництвом онкоцентру, це одне з цих пріоритетних завдань, які сьогодні вдалося вирішити, звичайно, за допомогою держави. Це надзвичайно важливе рішення із цієї позиції, що наші люди до отримання нам цього і налагодження роботи цього лінійного прискорювача, наші люди, які хворіють, змушені були їздити в Львів, в Вінницю і в Київ. А це, звичайно, великі незручності, великі затрати і так тим людям, які і так переживають цю важку недугу. Звичайно, є ще дуже багато роботи по благоустрою, тому що ці люди, які лікуються, проходять на ньому лікування, вони будуть тут перебувати близько місяця, тому ми і з директором Малишевським і Олександром робимо все можливе для того, аби їхнє перебування тут було найкомфортніше, а для цього потрібно ще багато затрат і фінансових ресурсів, і людських ресурсів. Але ми стараємось.